Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Сьогодні буде такий відос, доволі таки лайтовий. І загалом думки про ринок. Не так, то що я що чекаю, а от просто які емоції в мене зараз і, відповідно, що я очікую, можливо, на середню перспективу, тобто через пару місяців. Тож почнемо з того, що біток виріс до ста тисяч. Я, правда, його не чекав там, прямо аж так. Але сімдесят дві так точно. Тож, дивлячись по сто одній біток, я купляв ще в двадцять другому році, ще отут по двадцять тисяч, і потім я докуплявся десь по сімнадцять, тобто в мене середньо вийшло десь вісімнадцять шістсот, щось таке. Я весь біток продав ще по тридцять один, тоді ось тут. Я чекав зону двадцяти назад. Ну, в принципі, цього не дали. І я заробив по факту, ну, вісімдесят п'ять процентів. І я потім, після цього всього руху, зайшов в фул альту. Фул альту, особливо я торгував монетку дот. От якраз у цих самих значеннях, якраз дуже хороший імпульс. Оце все я розторговував, тут продавав, тут назад відкупляв, потім знову тут от продав десь, потім глобальне зниження. А ні, це ось тут точно. Це помилка, це вже інший, інший раз. Оце от перший, це другий раз, коли я купляв. То я ось тут от продав, потім я на цьому зниженні знову купив, тут продав, все, і далі я нічого не робив, просто чекав. Бо якось всі тоді говорили про to the Moon звідси, ура, все, летимо. Але я щось так не думав. То ми провалили, провалилися назад сюди. Я знову тут купив. Виглядає, ніби я самий Ванга, але <laughs> тоді було дуже страшно насправді, коли графік просто дивиться ось так от вниз. Все, і ти не знаєш, може воно ще раз дасть одну таку саму півку, як тут було. Тако стояло, стояло, бах. Скільки там було? Мінус двадцять процентів. І так собі постійно скочується, як в принципі воно і показувало. Тож, я все-таки тоді купив. Тож, мені вдалося купити майже на самому прям донних значеннях. Ну, звісно, не по три і п'ять, але по три і вісім. То далі ми почали просто зростати. Тут було, наскільки пам'ятаю, в чатах кричали всі, що то е, треба продаватися, фігня ріст. Потім і виросли ще раз. Вже тоді такі подумали, м, може справді альтсезон почався. Але ні, ми впали в корекцію, тут почали всі сумніватися. Ринок зробив ще один ривок. Я пам'ятаю, тоді продався, от десь по десять доларів, прям рівно.
Е, я не повністю продався, я продав буквально половину. Тоді в повітрі було таке відчуття, як вже от, от-от все почнеться, прям все так різко зараз, прям так бабах і to the Moon. Але бабах стався в іншу сторону. Я тоді відкупився на цей об'єм, який продав зверху. Тут внизу. То було, в принципі, чудове рішення, але можна було почекати трішки більше і купити більше монеток, ніж на тридцять вісім процентів. Можна було на шістдесят два проценти дисконт взяти. І от тоді в повітрі було таке якесь ніби нещастя, розчарування, небажання, от щось типу такого в каналах. Писали, о, там альта, треба докуплятися, особливо ось тут. Зараз точно полетимо, то все, то просто ретест, ля-ля-ля. І крипта бабах, оновила дно по факту. Ну, для мене, якщо, якщо монетка вдареться в те саме місце, це по факту ми оновили дно. Оце. Бо я не бачу просто сенсу, якщо вже памп почався, то повертати в ту саму точку, звідки це все і починалося. Це означає, що це не памп, це просто возня в діапазоні. Так от, ми от знову виросли фактично з тих самих значень з три і шість знову до тих самих одинадцять і знову даємо корекцію. Я розумію, що це вже трохи так виматує, так як я вже сиджу в цій монеті <laughs> з дві тисячі двадцять другого року. Три роки сидіти в одному діапазоні, не отримуючи взагалі ніяких плюсів. А якщо взяти взагалі перший об'єм, який купляв по десять доларів, то я ще навіть в мінусах на п'ятдесят процентів. Ну, звісно, завдяки оцим моїм купівлям, там, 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 в мене середня хоча б змістилася до доларів п'яти. Рівно. Плюс вісімнадцять процентів за три роки. Але то скільки я дій зробив. Я от зараз бачу по чатах трохи таку апатію, ту саму зневіру, яка була саме в цьому проміжку часу, в цьому проміжку часу. Я розумію, що це, в принципі, притаманна така річ на днах. Тут, ну, точніше, не на днах, а на дні. Коли монета прям так торкається, все прям так напряжно стає. Але це, в принципі, нормально.
Я розумію, що монета може ще стояти дуже-дуже довго. У мене вже зараз якихось нема таких відчуттів, що от апатія, все, зараз будемо тільки валитися, там взагалі на два долари, на долар. Хоча і таке може бути. Я це не виключаю, так як я взагалі це все <laughs> провертав, я розумів, що ми можемо цей рівень просто так потримати, а потім назад його і пробити. Але якщо ми вже пробиваємо цей рівень, то вже для майбутнє для мене не дуже та й прекрасне, як я собі зараз так думаю. На початку, от з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій, у мене ще були певні якісь такі побоювання трохи, але я розумів плюс-мінус, що це є дно, бо монета вкаталася з, грубо кажучи, сорока, сорока восьми доларів до десяти, а потім взагалі до чотирьох. Тобто в десять разів скластися, прям так, на ура. І переважно для великих проєктів це є якраз і дном. Якщо брати інші схожі якісь проекти, в яких теж є якась технологія. І от я накупляв різної альти, якщо отак подивитися від середніх точок входу. Деякі обновили дно, деякі вже от прям от-от, деякі ще навіть високо. Хтось теж дно бурлить, хтось ще щось. Там біток падає, вообще якось так на ринку стало неспокійно, по-моєму. Ну, але за ці всі роки, хоч це не зовсім так то й багато, три роки буквально, але три роки я не так то й сильно і заробляв на цих всіх коливаннях, на цьому всьому. Бо я не знаю, в який саме момент це все почне розвертатися. От прям конкретно все. Або от зараз звідси, або ще трохи поваляємося півроку потім, або ще, я не знаю цього, я не ванга. Могли б ми тут розвернутися. А якби я продав би все тут, от там в мене було би фомо, прям справжнє, бо я на це якби чекав дуже довго. І от виходять такі прекрасні монети, як мемкоїни, особливо Трамп, Меланія та інші. Вони от зараз так забирають трохи увагу до себе. Але якщо так подивитися, що таке взагалі мемкоін, це по факту просто пустишка. От просто монета створена під імідж або під легендою чогось, когось. І отак випускають її, давайте торгуйте легендою. <laughs> Не маючи, звісно, ніяких... Ой.
Звісно, не маючи під собою ніяких технологічної бази. І все, окрім дутої капіталізації і якихось пустих слів, які взагалі по факту нічого не варті. Чи можна на цьому заробляти? Звісно, можна. Бо я цю монету ще бачив по одному долару на DEX скрінері, пам'ятаю, це було зранку. А потім її залістили на всіх біржах, як тільки вона стала двадцять доларів. Ну, я вже потім не слідкував, бо мені вже стало, в принципі, зрозуміло, що вони ще можуть там поробити якісь качелі, а потім почнуть витряхувати, бо якби народ сильно на... почав налітати, лонгувати, заходити на споту. І в мене знайомий заходив по шістдесят, там по сімдесят п'ять, зараз знаходяться в просадці, звісно. Один мене питав, що робити взагалі. Але чи можна на цьому заробляти? Звісно, можна. Бо якщо от брати середню от хід за день п'ятдесят процентів, де ти таку дохідність бачиш взагалі в світі п'ятдесят процентів? <laughs> Я не знаю, наприклад, такого взагалі. Так що відчуття в мене поки такі якісь від ринку, ну, чесно, задовбало це вся возня. Бо хочеться вже якоїсь розв'язки, а ця розв'язка ніяк не наступає, тільки то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. І то, в принципі, нормально, коли вже якраз наступає та така фаза кульмінації іменно цього самого моменту, коли вже оця вся возня закінчується, і після цієї возні починається тільки або сильний рух вверх, або сильний рух вниз. Так що це вже як мінімум індикація. От таке от бачу. Ну і, звісно, стосовно домінації, ми знову пробилися під це все. Ми можемо взагалі тут ще навіть довго тусуватися, тут взагалі без питань, можемо ще навіть цілий рік тут бути. Тобто я ще цілий рік буду в мінусах сидіти. І буде вже чотири роки, якщо от брати від моєї першої купівлі, я буду чотири роки як в мінусі. Оце буде кайф прям. Оце от прям кайф. тисяча чотириста днів. <laughs> Але, звісно, я чекаю ціни вище. Я розумію, що це справа така неблагородна, бо цього вище може не статися. В будь-якому випадку ризики є завжди у всьому, навіть в тому самому біткоїні, який виріс на секундочку до ста тисяч, коли шістнадцять тисяч, то ледве вірилось в тридцять п'ять А вже потім, коли я доріс, ну, точніше не я доріс, а біткоін до тридцяти, я вже потім почав думати, можливо, про сімдесят два, щось таке. Ми дійшли до сімдесят два, я думав, будемо далі просто розвертатися і все. Але тут би мав бути альтсезон, вся ця ейфорія, так далі так далі. Але великий гравець вирішив по-іншому, йому треба ціни вище. У нього є свої, звісно, забаганки, він може тащити ціну докуди йому вигідно взагалі. Ну і загалом, що мені нагадує цей самий цикл, дуже нагадує мені дві тисячі сімнадцятий рік. Оцей самий цикл. Он зараз я покажу на секундочку. Беремо крипто. Тут беремо B T C U S D T, щоб в мене було. От зараз ось так покажу. От приблизно те саме було, поки ми дійшли до піків. Е, от. Дно недовге. Потім ріст, падіння, ріст, падіння, ріст, падіння, ріст, падіння. А у нас таке саме ріст, падіння, ріст, падіння, <laughs> ріст, падіння, ріст, падіння. І от щось отаке, отак само плюс-мінус рухаємося. І вже коли буде от така сама кульмінація, прямо ось така. Поки що вона не проглядається прямо аж так сильно, як на цьому, то ми маємо прямо ось так йти. От тоді я буду вважати, що все це є кульмінація, бо тут дуже схожо прям. Є отакий от самий кут загину, от приблизно оцей. Бо тут тренд отак йде, ось повдаляють ті всі каракулі. От. Тренд спочатку так йшов, полого, можна сказати. Зараз тренд почав міняти кут. Ну, тут трошки не так, але от приблизно якось так. Отак збільшуватися постійно. Коли збільшується постійно кут, це вже говорить про те, що тренд вже починає себе виживати. Тобто, тобто, якщо ми будемо ще якось пампитися, ну потім, коли ми вже почнемо пробивати ці всі лінії, все. Ну, це, звісно, уявно, то вже потім тільки медвежка врятує. <laughs> Точніше, не врятує, а вже буде як, як подальший наслідок цієї всієї маніпуляції з ціною і, відповідно, трендовими. Воно, звісно, може прям так закруглятися, хоч вертикально. Безкінечно довго, насправді. Це все, звісно, залежить від великого гравця. Так що переживань в мене не, не так то й сильно багато, як в інших людей, які по чатах пишуть, що вони взяли кредитні гроші, а воно, курва, падає, туди-сюди, заробітку нема, крипта херня.
Це нормально абсолютно. Поки ще нічого не виросло, то є сенс тільки акумулювати. Я розумію, що є такі монети, як оптимізм, якщо от брати на початку дві тисячі двадцять другого року, яка взагалі виросла вісім разів. Навіть та сама Суї, хай буде, вона теж виросла якби з сорока п'яти центів до п'яти доларів. Во, чим тобі не альтсезон, правда? Але як мені здається, що це не альтсезон. Альтсезон це вже, звісно, супроводжується з падінням кап- капіталізації. Ну, іменно по цьому індексу. Альта більше є, а біток стоїть просто на місці, відповідно, індекс падає. А поки капіталізація бітка зростає, альти зменшуються, або просто біток стоїть, а альта зменшується, ми будемо рости вверх. Ну, як часові рамки, я думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий ми вже маємо побачити отой, отой самий відтік ліквідності в користь альти. Тобто двадцять п'ятий, двадцять шостий і, можливо, навіть травень двадцять шостого. Ось такий от період. Але як, як дивлячись на інші цикли, як воно плюс-мінус відбувалося, то ріст займає приблизно місяць, може два, може три від сили. А далі ми стоїмо десь шість-п'ять місяців в акумуляції. Тобто ми можемо ще чуть-чуть так побарахтатись, потім два-три місяці агресивного падіння, а потім просто стоянки дуже довгої. От як ми тут стояли, скільки ми стояли? От п'ятсот шістдесят п'ять днів. Альта давала якийсь перформанс, і взагалі на ній можна було кататися на ура, там двадцять процентів. Ну, альта, звісно, давала набагато більше, там по два, по два, по п'ять іксів ще. Деякі перебивали хаї, як бачимо. От. Раз, нижче, два, нижче, три нижче. І все, раз, два, три, чотири. І чотири рази. От так само ми можемо і цього разу зробити. Але я вірю в те, що ми проб'ємо рівень сорок, бо я вважаю, що це все є зігзагом глобальним. Якщо дивитися по структурі. Раз, два і три. Але після чого буде раз, два і три. Так що в альті буде просто жопа. Як для кульмінації чи чогось такого це ідеально підходить. Бо я не думаю, то, що крипту не будуть регулювати. Її будуть регулювати. І мені здається, що буде досить таки жорстко. Бо, бо більшість монет використовують таку модель, просто купи мою монету і все. Ти купляєш монету, а вона нічого не росте. І капець відбувається. Потім жахіття. Стоянка на місці, потім падає. Стоянка на місці знову падає і так постійно. От як оцей графік. Купив монету, пообіцяли тобі, оп, впала, відросла, оп, впала, оп, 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 оп. І фіксуєш профіт.
Ось, отак то вони приблизно і працюють ці всі більшість монет, як я там бачив новину, що коли був альтсезон дві тисячі сімнадцятого року, тоді було триста монет, того альтсезон був такий. А в двадцятому році вже було монет десь около п'яти тисяч, а зараз тридцять чотири мільйони, альтсезон неможливий, або взагалі не буде. Це, чесно, пусті слова для мене, тому що що таке альтсезон? Альтсезон — це просто перетік ліквідності від біткоїна в деякі альткоїни. І, відповідно, капіталізація цих всіх альткоїнів буде рости, через що буде індекс оцей і падати. Тож, думати, що альтсезону не може бути, ну якщо не може бути, то все, то ми йдемо тоді назад сто, і всі монети просто будуть нулем. Тож, звісно, хто що вірить, ну я в це не вірю. Тож просто чекаємо ще рік. Ось такі от приблизно думки виникають після такої возні. Хоч вона і не закінчена, але вже, як чує моя чуйка, що вже досить таки близька та, та кульмінація, взагалі близький цей весь час, як я зробив оцю саму прев'юшку Time is End. Оце от якраз то, що відбувається зараз вже Трамп, там прийняли різні ці всякі укази, ну все це відіграє, звісно. Тож з вами був Сльози Ефіра. Поки що апатії в мене, <laughs> щоб можна було прямо на всі сто процентів заходити, немає. Так що можете шортити далі. Бо є і такі люди, коли пишеш, що ти в альті, але вони такі кажуть, о, я буду шортити тебе. Вже були такі деякі. Ну все.